Читання уроки 13-14, частина 7. Тема Ліман Френк Баум. Казка Чарівник країни Оз. Сторінка 49 у підручнику. Прочитайте інформацію та запам'ятайте. Френк Баум – один з найвеличніших американських казкарів усіх часів. Його казка «Чарівник країни Оз» учить бути справедливим і добрим, доходить до серця кожного й не старіє з часом. І поки існуватимуть книги, її будуть читати. Американський письменник Рей Бредбері сказав про творчість Френка Баума так: «Країна Оз – це те, якими ми мріємо бути». Скажіть мені, будь ласка, чого навчає казка «Чарівник країни Оз»? А скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою американського письменника Рея Бредбері «Країна Оз – це те, якими ми мріємо бути»? А чому, якщо погоджуєтеся? І чому, якщо не погоджуєтеся? Дуже добре. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно прочитайте речення, яке буде у вправі, та його запам'ятайте. Запишіть на сторінці 49. Прочитайте те, що ви записали. Дуже добре. Пригадайте з попередніх класів, на які види умовно поділяють казки. Так, це казки про тварин, побутові та чарівні. А як ви думаєте, до якого виду слід віднести казку «Чарівник країни Оз»? Так, її можна віднести до чарівної. А чому? Поясніть, будь ласка.
Дуже добре. На сторіночці 49 прочитайте навчальну одиницю та заповніть пропуски. Текст-опис – це текст, у якому послідовно наведено так, ознаки, притаманні людині, тварині чи зображуваному явищу. Різновиди художніх описів. Портрет – це опис так, зовнішності героя. Пейзаж – це опис природи, так, а інтер'єр – це опис молодці, внутрішньої частини приміщення. Скажіть, будь ласка, що таке текст-опис? Дуже добре. Прослухайте уривок тексту. Увесь цей час мандрівники простували дорогою через величезний дрімучий ліс. Дорога, як і раніше, була вимощена жовтою цеглою, але її майже не було видно під густим шаром сухого гілля та опалого листя. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати наведений текст описом? Так, цей текст можна вважати описом, адже тут описується, якою була дорога і чому її не було видно. Дуже добре. Пригадайте та напишіть імена мандрівників із казки «Чарівник країни Оз». Так, це Дороті, Тото, Страшило, так, і Залізний лісоруб. Імена мандрівників, з якими ми вже познайомилися на уроках читання. Сьогодні ви продовжуєте читати уривок твору «Чарівник країни Оз» та дізнаєтеся ім'я ще одного мандрівника. Для початку звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Простувати означає рухатися пішки в певному напрямку. Страхополох означає боягуз, а не розлий вода означає ті, які завжди разом, не розлучаються. Отже, прочитайте уривок твору «Чарівник країни Оз» самостійно, тобто поставте відео на паузу, або прочитайте разом із диктором.
Мандрівники простували дорогою через величезний дрімучий ліс. Чи скоро вже закінчиться ліс? Запитала Дороті залізного лісоруба. Не знаю, відповів той. Не встиг він договорити, як з лісу долинув рик, і на дорогу вискочив велетенський лев. Одним ударом лапи він відкинув страшила далеко в кущі. Потім ударив залізного лісоруба. Той упав, але зостався неушкодженим. Тото з гавкотом кинувся на лева. Звір уже роззявив свою пащеку, щоб укусити хороброго песика, як Дороті кинулася на поміч вірному другові. Дівчинка миттю опинилася між Тото й левом, стукнула велетенського хижака по носу кулачком і крикнула: «Як тобі не соромно? Такий великий, а нападаєш на маленького песика». Я не кусав його, винувато заперечив лев. Але ти намагався це зробити. Ти просто боягуз, і все тут. Це правда. Тільки такий боягуз, як я, міг підняти лапу на крихітку, сумно промовив лев. Чому ж ти такий боягузливий? Здивувалася Дороті, адже лев був завбільшки із середнього коня. Таким я вродився. Усі вважають, ніби я неймовірно хоробрий та лютий, бо ж лев – цар звірів. Варто мені гаркнути як слід, і всі кидаються від мене. Я дуже лякаюся людей, але грізно гарчу, і вони розбігаються. Якби слон, тигр або ведмідь вийшли на поєдинок зі мною, я би дав драла, але вони забираються геть, ледь зачувши мій рик. І я їм дозволяю накивати п'ятами. Але ж цар звірів не може бути боягузом, вигукнув Страшило. Моя лякливість страшенно мене засмучує. Щойно виникає найменша небезпека, моє серце вистрибує з грудей. Може, у тебе якесь серцеве захворювання? Висловив припущення залізний лісоруб.
Можливо, погодився лякливий лев. Але якщо це так, вів далі лісоруб, ти мусиш радіти, що в тебе є серце, а в мене не може бути серцевого захворювання. Можливо, я б і не був боягузом, якби не мав серця, задумався лякливий лев. А мізки в тебе є? Поцікавився Страшило. Певно, є, відповів лякливий лев. Я йду в Смарагдове місто до могутнього Оза, щоб попрохати в нього трішечки мізків, повідомив Страшило. А я хочу, щоб могутній Оз відправив мене й Тото додому, сказала Дороті. Як ви гадаєте, пожвавішав лев, а чи не зможе Оз дати мені трішки хоробрості? Напевно, це йому буде зробити ані трохи не складніше, ніж дати мені мозок, відповів Страшило. А мені серце, додав залізний лісоруб. Або перенести мене й Тото до Канзасу, підсумувала Дороті. Якщо ви не заперечуєте, зважився лев, я піду разом з вами. Приєднуйся до нас, сказала Дороті, будеш відлякувати хижаків. Добре, зрадів лев, на жаль, від цього хоробрішим не стану. У душі я нікчемний страхополох. Маленький гурт вирушив у дорогу. Лев гордовито крокував поряд з Дороті. Тото спочатку зовсім не зрадів новому подорожньому, але незабаром лев і песик стали друзями, не розлий вода.
Скажіть, будь ласка, як Дороті захистила Тото від лева? А яким виявився звір насправді? Навіщо лев вирушив до Смарагдового міста? А які стосунки врешті склалися між Тото і левом? Дуже добре. Перегляньте фрагмент мультфільму та знайдіть у тексті відповідні речення і підкресліть їх. Увага!
Знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть. Чудово! А тепер придумайте та запишіть заголовок. Чудово! Пригадайте і позначте, як називаємо стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Так, це фразеологізми. Чудово! Під час читання уривку тексту вам траплялися фразеологізми. Знайдіть їх та випишіть за їхніми значеннями. Утекти. Які нам траплялися фразеологізми, які означали утекти? Молодці, це фразеологізми накивати п'ятами, дати драла. Запишіть. А який траплявся фразеологізм, який означав сильне серцебиття? Так, це фразеологізм «серце вистрибує з грудей». Запишіть. Дуже добре. В наступному завданні оберіть прислів'я, яке найточніше передає характер Дороті. На устах медок, а в серці льодок. Щире серце й доброта людину прикрашають. За все береться, та не все вдається. Молодці, щире серце й доброта людину прикрашають. А тепер поміркуйте над характером і поведінкою кожного з героїв твору. Дороті, Страшило, Залізний лісоруб, Лякливий лев та Тото. На сторінці 53 напишіть, за що кожному з них можна подякувати. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Скажіть, будь ласка, так за що кожному з них можна подякувати?
Дуже добре. Пофантазуйте та скажіть, як друзі зможуть здобути те, чого бажають? А що їм може допомогти у цьому? Дуже добре. На сторінці 53 за бажанням можете написати, яким стане Страшило чи залізний лісоруб. Дуже добре. Сторіночка 54. Ви, учасники великих перегонів, оберіть і обведіть чарівний транспорт. Умови конкурсу. Виконайте за 3 хвилини завдання, уписавши відповідні букви в зірочки. Якщо відповіді правильні, то з букв складете слово. Напишіть його внизу, скориставшись підказкою. Поставте відео на паузу. На секундомірі поставте 3 хвилини та виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Перше. Вкажіть автора казок про країну Оз. Це Ліман Френк Баум. Друге. Позначте, де опинилася Дороті з песиком після бурі. Вона опинилася у краю жувачів. Третє. Позначте, хто може допомогти дівчинці повернутися додому. Може допомогти чарівник Оз. Четверте. Позначте, що залізний лісоруб хотів попросити в чарівника. Залізний лісоруб хотів попросити серце. П'яте. Позначте, як називаємо опис зовнішності персонажа. Так, називаємо портрет. І шосте. Позначте, як називаємо опис внутрішньої частини приміщення. Так, це інтер'єр. Яке зашифроване слово? Так, це Дороті. Дороті – це головний персонаж казки про країну Оз. Молодці! Так тримати!